Давно ще за старих часів у звірів не було хвостів, а мухи роєм біля вух, чим одбиватися від мух. От в лісі на березі прямо шле звірям дятел телеграму.
Тук-тук, всім звірам в ліс прийти, даватимуть хвости.
Найперша, звісно, як годиться, пронюхала про це лисиця. Прибігла, спритний мала хист, і вибрала найкращий хвіст. Великий, довгий та пухнастий, іде всміхається від щастя, хвостом виляє хить та хить, назустріч їй Сірко біжить.
Далеко ще брести, зосталися іще хвости.
Зостались, та не такі хороші, як мій, але дають за гроші, біжи. Сірко чимдуж подавсь, Сірку теж гарний хвіст діставсь, такий хоч бубликом підкинь. Біжить Сірко, назустріч кінь.
І го-го-го, здоров рости, іще зосталися хвости. Зосталися, гірші вже, ніж мій, але ще є. Біжи, мерщій.
Помчав кінь по шовку трав, кінь теж хороший хвіст дістав. Біжить додому, аж йому зустрічається корова. Му, му, чи мені йти, чи мені ревти, чи ще зосталися хвости?
Зостались.
Кинув на скаку корові кінь.
На осоку похожі, шерсті зовсім мало, хвости пухнасті розібрали.
Взяла корова хвіст негожий, на осоку траву похожий. Останньою в кінці вже дня прителіпалася свиня. Хру-хру, зостався хвіст мені? Нема, гукнули всі свині. Ти де ж була? Спізнилась ти. Забрали всі уже хвости. Зоставсь маленький, он на пні, і віддали його свині. Так кожен звір Вір чи не вір, зі своїм хвостом з тих пір лисиця спритний мала хист, тому й найкращий в неї хвіст.